Так, що у нас тут? Беремо скріпку, кладемо в стакан, і вона тоне. Окей, ну це зрозуміло. Ага, кладемо на серветочку. Вау! А як це так? Клас! Треба спробувати. Мало віриться, що вийде, але спробувати треба. Для чистоти експерименту покажемо, як на відео, що ці скріпки не плавають. Бам! Бам! Дуже швидко тонуть, як бачимо. Але саме ось тут починається магія. Ми беремо виделочку, так само як на відео, і шматочок серветки. Кладемо на виделочку і скріпочку нашу ось сюди. Момент істини. Ми робимо так само, як на відео. Трішки даємо їй промокнути. І відпускаємо. Отак от, дуже обережненько. Зараз саме цікава річ, що я. Ах, ти ж, господи Боже! Що я нічого не зробив, я навіть не проштовхував вниз серветочку, воно зразу почало триматись. Друзі, я сам не очікував, я навіть рухаюсь обережно, але скріпка не потонула до сих пір. Експеримент працює. Тож пишіть у коментарях, чи вийшло у вас.